І зараз ви дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 26 січня – День працівника контрольно-ревізійної служби України, Міжнародний день митника, Всесвітній день екологічної освіти. Ну і головне свято на 26 січня – це День перегонів тарганів в Австралії. А віряни вшановують пам'ять Ксенофонта, Марії, Іоанна та Аркадія. А свої іменини 26 січня святкують Аркадій, Арсеній, Гаврило, Давид, Іван, Петро, Семен, Федір, Пилип та Марія. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити 26 січня? Отже, не можна прибирати в хаті, особливо мити підлогу, тому що можна вимити щастя з оселі. Не варто знімати обереги із шиї та заборонено сваритися, лихословити та лаятися. І це буде завтра, 26 січня. Слава Україні!